Владімір Путін оголосив так зване перемир'я на 3 дні з 8 по 11 травня. Це виглядало як цинічний маневр. Він хоче показати себе нібито миротворцем і маніпулювати Дональдом Трампом. Путін намагається переконати, що нібито зацікавлений у переговорах. Але Трамп втрачає терпіння. Він вже спробував бути хорошим хлопцем. Шон Белл, віцемаршал у відставці з Великої Британії, зауважив, що Путін хоче відновити Радянський Союз. Його дії в Україні є частиною цієї стратегії. Він намагається переконати росіян, що війна нібито справедлива. Перемир'я мало показати, що Путін контролює ситуацію. Але російські війська продовжували атаки. Вони здійснили 550 штурмів за 3 дні. Трамп намагається змусити Україну і Росію сісти за стіл переговорів, але розуміє, що поступки не працюють з Путіним. Трамп отримує поради від військових лідерів. Вони вважають, що Путін не погодиться на мирні переговори, поки не досягне своїх цілей. Якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорів, це може полегшити Путіну завдання. Європі буде важко забезпечити Україну такою ж кількістю зброї, як Сполучені Штати. Військові аналітики вважають, що Путін може шукати перемир'я, щоб призупинити бойові дії.